Духовний розвиток. Цікавий шлях. Розповім вам свого власного досвіду, що мені було найважче під час цього. Це прийняти світ таким, який він є. Прийняти себе, прийняти людей, які мене оточують, їхні риси, які мені не подобаються, а, але насправді це те, що є в мені, адже всі люди – це є відображення нас, все, що нас оточує, це є відображення нашого внутрішнього світу. Прийняти цю матрицю, в якій ми живемо, як би ми цього не хотіли, але ми звідси не вийдемо, поки ми в цих тілах. Прийняти і полюбити це життя. Зрозуміти, що наша ціль – це жити, жити і насолоджуватись життям, жити в кайф, любити, займатися своєю улюбленою справою, допомагати іншим. От ось це, ось це найважче.